Україна – це моя батьківщина, це моя держава. Українська мова – це моя рідна мова. Я виросла в сім'ї, де завжди її поважали. Ми прагли незалежності багато, багато років. І зараз я вважаю, що що б не сталося, ми повинні стояти за свою батьківщину, за свою країну, бо зараз це все, що в нас є. Наша родина, наша батьківщина – це те, що дає нам сили для нашого життя. Я українка, я патріот своєї держави, і я буду триматися до кінця за свою країну.
Я очень люблю Україну. Я дуже люблю Україну.
Я разговариваю на русском языке, но люблю и уважаю украинский. Україна єдина.
Для кожного, хто живе на нашій українській землі, вона є батьківщиною, єдиною, найдорожчою, бо батьківщину, як і матір, не вибирають. Батьківщина у нас одна. Прикро переживати сьогоднішні події, прикро по телебаченню, з уст людей, чути схвильовані розмови і оцей чужий нам розбрат. Не може бути Україна пошматована, не може бути заходу і сходу, не може бути півдня і півночі. У нас дуже красива, багата країна, багата не тільки природою, багата людьми, талановитими представниками нашої нації. Нас знає весь світ. І мені думається говорити сьогодні про те, що Україну можна розділити за політичними, за національними, за віросповідальними ознаками. Це велика дурниця, це нісенітниця, це образа всьому тому, що є на землі і що ми називаємо Україною. Тарас Шевченко, цей мудрий месія нашого народу, сказав: «Нема на світі України, немає другого Дніпра». І ці слова істинні, вони для кожного з нас, як дороговказ. Живемо на Україні, славимо її своїми справами, своїми звершеннями і любимо її такою, як вона є. І докладаємо багато зусиль, щоб вона була кращою, щоб вона була в колі цивілізованих держав такою ж Осяйною, такою ж багатою, такою мудрою, такою значимою.
Украинка, я родилась и живу в Украине, и я хочу, чтобы э, наше будущее поколение могло с гордостью сказать, что они украинцы.
Я народилась і живу у Запоріжжі. Я вільно спілкуюсь як російською, так і українською мовою. Та я поважаю нашу українську мову та нашу Україну. Україна єдина.
Я люблю Україну. Україна єдина.
Мови і літератури в ліцеї «Перспектива». Працюю тут дуже давно, живу на Україні від самого народження. Батьки мої вихідці з Харківщини із Запорізької області. Я дуже люблю свою країну, є патріотом, і я так думаю, що виховала не одне покоління патріотичної молоді, яка сьогодні готова відстоювати свої права і незалежність нашої держави. Звичайно, хочеться, щоб мої учні в майбутнє дивилися сміливо, дивилися впевнено і були справжніми патріотами своєї землі. І неважливо, якою мовою вони будуть говорити. Головне, щоб вони впевнено сказали, що свою батьківщину кинути на поталу не готові.
Я люблю Україну. Україна єдина.
Ми дуже різні, але нас об'єднує одне – любов до нашої рідної землі, любов до нашої України. Україна єдина.